Я є головою ОСББ по Незалежності 26. Як ви знаєте, в даному будинку, в шостому під'їзді, було дві аварійні ситуації з ліфтом. Хочу також зазначити, що недавно на даному ліфті було експертне обстеження, буквально півроку назад. Даному ліфту є вже 30 років. Це є вже старий ліфт. Продовження експлуатації в нього теж не вічне. Тому прошу, щоб продовження експлуатації, як я говорив, воно є не вічне. Також хочу зазначити, що дані ліфти несуть шкоду життю та здоров'ю людей. Бо під час другої аварійної ситуації мешканка даного будинку зазнала аварії, травми. Також хотів би зазначити, що даний будинок в скорому плані переходить під управління ОСББ. І мешканці не зможуть профінансувати самостійно капітальний ремонт даних ліфтів. Тому прошу депутатів звернути увагу на даний ліфт, зокрема, і весь будинок, а це 6 під'їздів. Для цього прошу внести зміни у програму підтримки ліфтового господарства, а саме внести ліфти в цьому будинку в перелік, що потребують модернізації чи заміни. Не забувайте, що ліфти – це безпека наших громадян. Дякую.
Кузів, будь ласка. Три коментарі.
В мене до проекту рішення, в принципі, було зауваження. Ми на комісії розглядали значить, внесення змін в програму ліфтового господарства. І Славінська Тетяна Броніславівна була присутня. Ми звернули увагу на те, що набережна 19 по факту встановлено один ліфт 500 кг, один 320 вантажопідйомністю. Тут в програмі помилка, обидва 500. Було нам запевнено, що будуть внесені зміни. Якісь із них, реєстраційний номер 1244, 1245, є П-320. Тобто тут має бути виправлення. Ну, я не бачу додатку.
Тетяна Брониславівна.
Оскільки вже роздруковані були всі проекти, то з голосу вноситься поправка, що ліфт під номером 0306 1245, будь ласка, зробити П-320, тобто пасажирський. Це була просто механічна списка.
Хорошо. Так, тоді за основу приймаємо.
Прийнято. Так, за поправку, яка та зміни, так, озвучені Кузєвим і Славинською. Прошу проголосувати. Прийнято. Так, ще Камбарда хотів щось сказати, так?
Хочу доповнити цього пана, який виступав, я просто теж вивчав цю ситуацію. В цьому ліфту якраз в 17 році виповниться 30 років. Він попав під експертне обстеження в тому році, в жовтні, по-моєму, місяці. І експертний висновок був, що він придатний до експлуатації, за умови там було 5 дефектів, їх усунення, він продовжений термін експлуатації на 4 роки до 2020 року. Не пройшло і півроку, як ми маємо те, що маємо. Це всі, напевно, читали, опять же, знову в Фейсбуці, да? Що там відбулося. Тому він дуже уважно, ну, зауважив дуже гарно, що цей будинок переходить в ОСББ, і ця проблема потім буде їхня, да? За свій кошт. То до чого я веду? Якраз в цьому проєкту рішення у нас є пункт 1.5, яким ми визнаємо балансоутримувачем ОСББ Варшавська 5. А тепер по Варшавській 5. Капітальний ремонт цього ліфта передбачався в минулому році, згідно програми, але кошти виділені не були. Тепер ми маємо сам вже ОСББ, цим рішенням затверджений балансоутримувачем, ну тут виходу немає, бо так воно і є. Але знову таки кошти вони будуть шукати тепер невідомо де. Ну, є в нас програма підтримки, але, Рома, вибач, навіть якщо збирати там 30-50 тисяч, це не безкоштовно, да? Тому і ще в мене таке питання, оці